Доброго ранку! Настає моя улюблена пора, коли навкруги безліч вітамінів у вигляді ягід. А головна героїня сьогодні – полуниця. В ста грамах полуниці міститься більше добової норми вітаміну С, калію та фолієвої кислоти. Лікувальні властивості ягід використовуються для усунення закрепів, порушення обміну речовин та захворювання шкіри. Ці ягоди рекомендуються при ожирінні, для зниження цукру у крові, а сік сприяє розчиненню каменів у жовчному міхурі. Лише щоденне вживання полуниці поповнює дефіцит йоду в організмі, покращує роботу серцево-судинної системи та підвищує імунітет. З лікувальною метою ягоди призначають при безсонні, анемії та при захворюваннях нирок. Хибна думка, що полуницю можна всім та без обмежень. Увага! Полуниця – це сильний алерген, тому маленьким діткам не більше однієї жменьки, а вагітним та годуючим матерям не більше півкіло ягід на добу. Полуниця протипоказана при загостренні гастриту, виразкової хвороби та при проносі. Користь або шкода полуниці залежить в першу чергу від кількості її вживання. Бажаю всім вдалого полуничного сезону!